Доброго дня, дорогі наші підписники і гості нашого каналу. Я вас вітаю на каналі Щира Господиня.
І я, Микола, теж вас вітаю.
Ось так. Дорогенькі наші, зараз буду готувати на обід суп і хочу показати вам і поділитися рецептом. Рецепт не новий, але може хтось і не готує. Ми готуємо давно і дуже смачно. Це такий, знаєте, скоренький, смачний, коли зовсім не хочеться чогось готувати, як борщ, капусняк, то це такий супчик завжди буде в нагоді. Що потрібно? Потрібно бульйон. Бульйон на любі кісточки. Я готую з куриці, знаєте, оці хребти, те, що подешевше, таке вкинули, зварили цей бульйончик з вчорашнього вечора, і хай собі дожидає обіду. А зараз, Коля, покажи, що ще. У мене 4 літра бульйона. Уже там стоїть, он такий, я вам потім покажу його, який він буде, як звариться сам суп. На 4 літра я беру ось так картопельки. Ви дивіться самі, це зависить від вашого смаку. Хтось любить густо, хтось любить не густо, хтось любить, щоб там було тільки там одна-дві картопельки, це вже на ваш смак. Але перед цим я приготую засмажку. На засмажку я приготувала одна велика цибулинка, нарізана міленько, одна морква середня на міленьку терку і олії. Олії візьму десь 3 столові ложечки. Як готувати засмажку, сподіваюсь, ви всі знаєте, тому чекаємо. Поки засмажечка смажиться, я нарізала дрібненько, бачите, як зовсім дрібненько, щоб скоріше приготувати обід. Можна великими кусманчиками, тоді буде довше. Бульйон кипить, відправляю картопельку, і ми з вами зустрінемось. А зараз, поки засмажечка вже готова, картопелька вариться, а ми будемо готувати, так сказати, як галушки, шарики, фрикадельки. Як назовете? Це, знаєте, тут названня такого конкретного немає. Що потрібно? На мілку терку, не колючу, а оцю таку другу. Дивіться, натерла 100 грамів, може 120, ну до 150 грамів, я думаю, що можна. Якщо знайдете, буде менше, значить менше. У мене десь грамів 100-120. Сюди додала одну, господи, вершкове масло, грамів 40, може 50. Тут, бачите, кусанчики, я його не взвішувала, але таке м'якеньке. Жовточок один. Ложечка це мені відціля. Зараз добре перемішаю, а потім буду додавати борошно. Тому, мабуть, чекаємо, Коля, поки я добре все перемішаю. Ось так перемішала. А зараз буду ложками, дивіться, таку з горкою, з добрячою горкою, одну ложку борошна і перемішуємо. Потім ще одну. І я вам скажу, скільки борошна я сюди додала.
Ось таке тістечко, такий колобок получився на 4 літра, це достатньо. Тепер борошном трішки. А скільки додала борошна? 2,5 ложечки, такі з горкою, добрячі. Ви дивіться саме, таке, щоб, знаєте, попробуйте, щоб воно потім ліпилося. Це ж у кожного там по-різному. Дивіться. Такі будемо робити шарики, да? Але, зауважу, невеличкі, тому що вони ще вас будуть там розварюватися трішки. Отакі, дивіться, які маленькі. О, як перепелине яєчко, а може ще менше. І так от скоренько поліпимо. Ось така засмажечка у мене, бачите, не пережарила, не пересмажила, така, що була світленька. Картопелька зварилася. Я в суп добавлю 4 столові ложки мілкої вермішелі, дивіться, щоб був трішки такий густіший. З якого я, знаєте, я так от завжди готую. Якщо рис, теж 1 столова ложка на 1 літр. Тому в мене 4 літра, 4 столові ложки вермішелі, і за нею разом відправляю засмажку. І варимо, я думаю, так, 2-3 хвилинки. Дивіться, вермішелька вже проварилася, зварилася, я покуштувала, посолила, трішки поперчила на смак на свій. Картопелька така, як повинна бути, така ж розварена, як ми полюбляємо. Зараз відправляю ось ці сирні шарики, так сказати. Тільки вони відправляю в кип'яче, воно все дуже бурлить бульйон. Відправляємо, перемішуємо, піднімаються шарики наверх, на поверхню. От, як сказати вам, 2 хвилинки і достаємо, тому що вони зовсім маленькі, там нема чому варитися, дорогі мої. Тому додаємо ще потім, додавайте зелень, все, що ви полюбляєте. Ну, вже заправляйте суп, як ви вмієте заправляти, що полюбляєте. Ну що ж, дорогенькі наші господарі, господиньки, дивіться, який обід я приготувала. І на це, як на це все, як зайняло 30 хвилин, мабуть, не більше, да, Коля? Десь так, ну, може, 32, правда?
А ну поворуши, а де ж м'ясо?
Коля, так це ж без м'яса, диви, які ось шарики або ж галушки.
А то, що ти варила.
Так то ж хребти були, господи, я ж тобі говорила.
Ну, і де вони?
Хребти вже собака з'їла. Ти думаєш, все тобі, дай тобі.
А.
Ну що ж, дорогенькі, дивіться, так, не густий такий, дивіться.
Собака ж рідніше.
А аромат, укропчик чи кріп свіженький, лаврушечка, перчик молотий. Ой, те, що потрібно. Дивіться, які такі шарики, ось зразу покажу. Ось вони, гляньте. А тут іще й картопелька з вермішелькою. Ой, це те, що потрібно. Знаєте, я коли перший раз приготувала, а це було років 3 тому назад. А може й більше, треба буде подивитися. Ось дивіться, як воно виглядає. О.
Я коли перший раз приготувала, то, знаєте, поначалу було цікаво, якого воно смаку. В нашій сім'ї всі попробували. І малий внук теж спробував. Смачно-смачно. А тепер частенько каже, а можеш приготувати, а можеш приготувати. Повірте, якщо ви не готували, приготуєте, вам теж сподобається. Я чомусь думаю, ну таке, знаєте, ну смачно, смачно і так трішечки, як кажуть, оригінально, тому що з сиру. Ну що ж, давайте я спробую, Коля. Гаряче, але
Ти немало насипала.
я юшечку. Знаєте, ну дуже, ну дуже-дуже, дивіться, які гарненькі, ціленькі, бачите, проварилися. Якщо вам сподобалось, готуйте. Заходьте на наш канал, підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. А саме головне, дорогі наші, будьте всі здорові, будьте всі щасливі і мирного неба, і вам, і нам, і всьому-всьому світу.
Ми вас усіх обіймаємо і завжди чекаємо.
До побачення!